Останні заяви адміністрації Білого дому обговоримо з гостем нашої студії. Це Валентин Гладких, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Валентину, вітаю вас, радий бачити.
Добрий вечір. Дякую за запрошення.
Паралельний трек до того, що ти просто радий бачити людину, щодня ти радий бачити будь-яку, будь-яких знайомих і розуміти, що всі пережили ніч. Сьогодні це було абсолютно актуально, сьогодні передзвони були, я думаю, у всіх, у вас теж. А Богу дякувати всіх, кого я знаю, здорові і живі. Я бажаю це і вам так само. І от зараз, на, пане Валентине, на фоні, на тлі оцього типу начебто мирного процесу, а Путін влаштовує, Кремль влаштовує отаку масакр, такий масакру, різанину в Києві. Фактично дев'ятнадцять загиблих на тепер. Я знаю про двох дітей, але я не читав останні зведення.
Про трьох вже було на, на останнє.
Вже трьох, так? А, тим не менше, неважливо, навіть одна дитина, неважливо абсолютно скільки. Важливий сам факт. І, і, і що тепер, пане Валентине, у мене одне запитання, куди тепер піде цей мирний процес, якими якби деталями чи модусами обросте, і, і що буде далі взагалі, як гадаєте?
Нікуди не піде і ніякого мирного процесу нема. Це, це є е, імітація е, з боку Трампа і політичні маневри з боку Путіна.
Так званий мирний, я перепрошую.
Єдина сторона, яка насправді зацікавлена у мирному врегулюванні в завершенні війни, це є Україна.
Безумовно.
Але е,
Але в справедливому завершенні війни, перепрошую.
е, наразі мова взагалі не йде про завершення війни в інший спосіб, а окрім як капітуляції і знищення України.
Ніж.
Ну, Путін чітко декларує це і намагається досягнути поставлених цілей, чи то військовим шляхом воєнним, чи то використовуючи цю всю дипломатію. Тобто це просто інструментарій, але цілі не помінялися і ніякого мирного процесу нема. Говорити про мирний процес це означає потурати хворим фантазіям Трампа. Тому що мирний процес неможливий тоді, коли той, хто розв'язав війну, хто є агресором, не хоче цю війну припиняти. Зеленський абсолютно правий. Те, що його Трамп не хоче чути, і чому не хоче чути, ми неодноразово вже говорили, це інша історія. Але Зеленський правий в тому, що Путін миру не хоче. До миру його можна лише примусити. А Трамп не хоче Путіна взагалі до чогось примушувати. Хоча має в своїх руках весь необхідний для того інструментарій.
Ви сказали цікаву думку, цікава деталь пролунала. Ви сказали, Трамп імітує. До цього ми розмовляли, в тому числі в цій студії, переважно про те, що Путін імітував оцей процес там, якоїсь там досягнень, якісь переговорів, спочатку телефоном, потім вже зустрілися і так далі. Але чи вважаєте ви, що Трамп теж імітує насправді?
Безумовно, ну просто, давайте так скажемо, Трамп робить перформанс. Він грає, да, грає в смислі, як грають вистави.
Погоджуюсь. Так.
Ну да, його цілком засто...
Для кого? На, на кого він грає? На Нобелівський комітет?
Я не знаю, для своїх виборців, для свого его хворого, для свого оточення упоротого, перепрошую за вислів, ну, для якогось там комітету Нобелівського, я взагалі не знаю, що це, з якого часу Нобелівська премія стала фетішем. У нас навіть е, ця Олександр Матвійчук її отримала. А Трамп досі не може, дайте йому премію цю, хай заспокоїться.
А що навіть Олександра Матвійчук зробила велику роботу.
Яку роботу вона зробила? Те, що разом дозволило російській пропаганді грати потім, що вони разом з росіянами і білорусами?
Е, чого? Це, це було потім, але роботу вони фіксували російські злочини.
Дивіться, я просто до того, що є нюанси. В жодному разі не хотів нікого принизити, але для мене це є символічним і знаком.
Окей. Ні-ні-ні, ми, ми ніколи...
Тобто, коли людина ставить собі хибні пріоритети.
Ми не про це, пане Валентине.
Тому, повертаючись до Трампа, ну, насправді, він абсолютно, йому в даному контексті процес більш важливий, ніж результат.
Ми не про це. Ніж результат. Але, ну, як будь-який політик, він має опікуватися результатом. Зрештою, вибори рано чи пізно відбудуться.
Так. І на нього може чекати дуже неприємні сюрпризи.
І,
Причому ще до того, як вибори почнуть відбуватися, ми з вами також вже говорили, що зараз, зараз будуть спонсори орієнтуватися, зараз будуть політики думати, чи е, афіляція, афілювання з Трампом, поєднання буде збільшувати їхні електоральні перспективи, чи зменшувати електоральні перспективи.
ну, менш ніж за рік там до виборів до Конгресу, так.
Зараз будуть лобісти дивитися, в кого краще інвестувати гроші, ну, чи й передвиборні кампанії, а в чиї не варто. Ну, а це просто, ну, окей, ну, дивіться, просто я не знаю, як, коли я доживу до його віку, якщо доживу, да, то, можливо, я буду дивитися інакше на цю ситуацію.
Дай нам Бог всім.
Але те, що я сьогодні спостерігаю, є ганебним. І я, е, знову ж таки, вже уявляю собі підручники історії світової, підручники історії Сполучених Штатів Америки, які будуть описувати цей період і е, абсолютно, я повторюся, не безхребетно, не нікчемно, а ганебну поведінку, втрату будь-яких моральних е, орієнтирів, втрату системи координат, коли зло може бути виправдано чимось, коли злу можна допомогти щось зробити. Але є погана новина, я не думаю, що хтось з американців нас побачить, але є погана новина, якщо раптом побачить, попередження, що ця е, хвиля кривава, вона докотиться до Сполучених Штатів Америки також.
Вона накриє потім, так.
І е, для американців вона буде значно більшим шоком, ніж для нас. І втратять вони значно більше, ніж втрачаємо ми.
Повернімося до російського диктатора. Як гадаєте, який знак він, якби, який меседж він послав? Ну, окрім суто вбивств, від яких, я думаю, що він отримує задоволення.
Як? Він от послав чіткий меседж. Меседж номер один. Роз, розхитувати внутрішньополітичну ситуацію в Україні, деморалізувати українських громадян mm. і, і підштовхувати їх до того, щоб ми стали готовими прийняти будь-які вимоги для того, щоб припинити весь цей жах. Це хибний підхід, і так воно не працює. Другий момент, для того, щоб зараз дати моменти всім іншим міротворцям і пацифістам, говорити, ні, ну дивіться, гинуть діти, цей жах треба припиняти. Вони чомусь не скажуть, чому вони гинуть. Вони не просто так гинуть, а гинуть, тому що Росія продовжує злочинну війну, яку вона веде злочинними терористичними методами. Але загалом, е- таким як Трамп і його оточенню, це просто буде черговий пас і чергова можливість говорити про те, що ні, ну дивіться, знову загинули діти, ну давайте вже треба щось якось припиняти цей жах, хтось має поступитися.
Він зазвичай же ж каже, гинуть люди, і вони гинуть з обох сторін. Він якби розмовляє з...
Да, вони гинуть з обох боків, але коли приїжджає е, спецназ, грубо кажучи, і затримує злочинців, то гинуть і злочинці, і, можливо, загинуть правоохоронці.
Угу. Угу.
Але вони загинули в силу різних причин, і їхня смерть має абсолютно різну вагу.
Абсолютно.
Коли росіяни тут гинуть, то вони гинуть як злочинці, які йдуть скоювати злочин.
Якраз про те. Як агресори і окупанти, так, абсолютно.
А коли ми гинемо, цивільні і військові, то ми гинемо тому, що ми маємо захистити своє право на життя.
Так.
А для Трампа він чомусь робить вигляд, що він цього не розуміє.
Так, оцей нюанс якраз він і розмиває. Його промови не ведуть до обговорення причин того, що почали гинути, і наслідків абсолютно, абсолютно точно.
І наслідків такого ставлення е, до того, що відбувається до процесу. Бо у нього, однаково, коли наркобарони злочинці гинуть, так і правоохоронці гинуть. Для нього це, ну як же ж так, от так же ж не може бути.
Пане Валентине, але водночас Україна, в принципі, вона активно готується, ми активно готуємося до потенційної зустрічі між паном Зеленським і Путіним. І Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, секретар ер ен бе о, вони відвідують країни, які могли би стати платформами, так, і Катар, і Саудівська Аравія, Швейцарія сьогодні. А по-перше, якби на що ми, ну, не так, неправильно, не на що ми сподіваємось, до чого ми ведемо, чи можливий ще хоча б будь-який формат а, двосторонньої зустрічі? А по-друге, ну, а яка ж країна може стати платформою такою, місцем?
А байдуже, це, це взагалі питання другорядне і, і мають, знаєте, аби про щось поговорити, де можна відбутися.
Mm. Ну так, абсолютно так. Але просто цікава ваша думка.
Головне про е, те, е, наскільки може бути результативною така зустріч. Я схильний думати, що ні, не може.
А вже, а вже з першої зустрічі має бути результат? Чи взагалі, ну, в політиці як? Іноді відбувається просто зустріч заради контакту, що називається, першого.
Чи ні?
Не бачу жодної доцільності.
Не наш варіант.
З цього приводу дуже добре написав колишній радник нацбезпеки Трампа попередньої його каденції адміністрації Джон Болтон.
Угу.
Він дуже популярно написав, чим це завершиться, нічого не буде.
Так.
Ну, от вся історія, тому що, повторюся, Путін не хоче миру.
Абсолютно точно.
Ну, він хоче продовжувати свою війну, злочинну. І він продовжує використовувати методи, які можуть принести йому результат.
Угу.
Якщо наша реакція на використання його методів буде такою, якою він очікує, тоді він буде продовжувати її робити. Тому я закликаю всіх наших глядачів поводити себе не так, як очікує від нас Путін. Не потурати йому в його злочинних намірах зламати нашу волю до супротиву.
Угу.
А перспективи зустрічі, я схильний думати, що зараз і Зеленський, і Єрмак, і наші європейські партнери мають прагнути досягнути одного – переконати е, Трампа в тому, що першим кроком для подальшого політичного, дипломатичного врегулювання має стати припинення вогню.
Перемир'я. Припинення вогню.
Без припинення вогню, якщо Путін не хоче припинення вогню, то мені здається, що це цілком достатнім є свідченням того, що він не хоче переводити врегулювання війни в політико-правове дипломатичне річище.
Угу.
І, відповідно, проти нього повинні бути введені санкції.
Угу.
А якщо оця от риторика, це чисто путінська теза, яку він Трампу нав'язав, і Трамп робить вигляд, що він не розуміє, що спочатку має бути політичне е, досягнення, угода, а потім припинення вогню. Тобто, фактично, е, війна має тривати, і війною ми маємо досягнути якоїсь згоди.
Поки не буде угоди.
Ну, окей.
А угоду ми не будемо підписувати і зустрічатися не будемо, і взагалі нічого не будемо, будемо бомбити Київ знову.
І не тільки Київ. Також ми треба розуміти, що тому
І не тільки Київ, так, так, так. В Києві ще відносно не, не так часто буває, як, наприклад, в тому ж Харкові, або в Сумах, або в Сумській області.
так.
Погоджуюся з вами. А які виходи з цієї ситуації для України? Тобто санкції, які ми накладаємо, санкції в лапках, які наші військові чудово абсолютно накладають на російські ен пе зе, це вихід, це еволюційна далі, еволюційний шлях?
Це крок в правильному напрямку. Доти, доки Росія зберігає здатність вести війну, вона буде її вести. Доти, доки Росія має здатність відновлювати потенціал для ведення війни, вона буде його відновлювати і вести. І тому е, все те, що зменшує здатність Росії вести війну, все те, що зменшує е, Росії здатність відновлювати ресурси для ведення війни, є позитивним.
Працює.
І ми з вами говорили вже неодноразово, згадував цю статтю в «Політику» про те, що дронові санкції ес бе у мають більшу, завдають більшої шкоди для російської нафтопереробки, ніж міжнародні санкції. Тобто ес бе у зробило більше, ніж все оце міфічне, легендарне світове співтовариство. І я просто наголошую, що робить це, робиться це нашими засобами.
Угу.
Бо миротворець Трамп, да, не дозволяє використовувати певні види озброєнь для того, щоб завдавати по певних об'єктах.
Так, абсолютно.
І знову ж таки рухається в річищі путінських е, Хотілок. Бо Путін висуває що? Як передумову для врегулювання і е, переговорів. Припинення військово-політичної підтримки України.
Ну, звісно, так, так. Ну.
Тобто він буде далі розвивати свій мілітарний потенціал, а нас треба позбавити здатності чинити опір.
А ми не маємо відповідати, да.
Так не буде, тому е, подобається це комусь, не подобається. Я розумію, що багатьом не подобається це навіть чути зараз те, що я кажу. Але, е, на превеликий жаль, істина зараз полягає лише в тому, що мирна угода пишеться на полі бою е, силами оборони України. Допомагають силам оборони України наші дипломати, які забезпечують економічну, технічну, е, мілітарну підтримку з боку наших партнерів. Mm. Я сподіваюся, що і кожен громадянин України мірою наявних можливостей також сприяє цього процесу, а не рухається е, навпаки е, в тому напрямку, як, е, я не знаю, під дією якихось стимулів, як того очікує абсолютно злочинний путінський режим.
Ще є три хвилини. Хочу запитати, що ви е, вважаєте, як ви бачите наших європейських партнерів і те, що вони намагаються робити, чи на правильному вони шляху? Наступний пакет санкцій, гарантії безпеки для України обговорюються і так далі.
На правильному шляху, але е, знову ж таки цей шлях вони е, намагаються пройти максимально неквапливо. Я розумію, чому.
Комфортно для себе, так?
Ну, вони бояться ризиків. Тобто і правильно роблять, і на їхньому місці будь-яка раціональна істота поводила себе так само. Вони враховують ризики і намагаються е, досягати максимальних результатів, мінімізуючи потенційні ризики. Раз. І другий момент, що це все-таки колегіальне рішення. Себто там двадцять вісім суб'єктів.
Безумовно. Безумовно. Не, не один президент Трамп.
Да, на відміну від одного персонажа. Але для нього є також одна е, погана новина. А в Америці точно є республіка? А там точно демократичний політичний режим функціонує. А для тих, хто думає, що це просто якісь ефемерні поняття, е, хочу нагадати історію з бухти свиней, коли одна людина також схвалювала в колі однодумців рішення, і Карибську кризу, коли вже адміністрація дещо помінялася в складі.
Угу. Так, так, абсолютно.
Президент був той самий, але помінялася.
Угу.
Тому е, оцей от феномен однодумців, він дуже часто призводить до фатальних наслідків. Да, звичайно, швидкість прийняття рішень інша, але і вартість помилки е, інша, і ймовірність помилки більша. Тому що коли різні люди з різними поглядами обмінюються думками, є ймовірність того, що вони принаймні знайдуть якісь проблеми і спробують їх уникнути.
Так, так, так. Так.
А коли одна людина, причому далеко не найрозумніша, так, е, приймає рішення, керуючись своїми примхами, в абсолютно вакуумі, який просто ігнорує, да, будь-які реальності.
У, у суперечці народжується істина, але в суперечці. Так. Mm. Рано чи пізно вона помилиться.
От якщо йому не подобається, я ж певна, що всі американські розвід спецслужби дають дані, так, я встигну, дають йому дані.
У нас хвилина.
Він має доступ до повної інформації щодо того, як відбувається.
Він президент США.
А той факт, що він не хоче користуватися цим, да, бо він же сказав, що нехай, коротше, мені якісь ведучі Fox News будуть просто начитувати, бо мені чи очі в мене вже погано, важко мені читати, чи просто вже бракує якихось синапсів в мозку.
Ну, звісно.
Тому я серйозно, я не хочу просто, щоб це сприйняли, знаєте, як якусь там бажання образити там, чи ще якогось. Просто реально це приблизно так буде виглядати колись в майбутньому. Я зараз дивлюся американське телебачення, з нього кепкують.
Mm.
І не безпідставно.
Пане Валентине, ми маємо повне моральне право міркувати на цю тему. Це по нас летять російські ракети і дрони, розумієте?
Але воно фіналізується і там. Бо як казав Джон Болтон Трампу, наші війська перебувають в трьох тисячах кілометрах від Вашингтону для того, щоб ті, кого ми стримуємо там, не стояли отут в Вашингтоні.
Отут. Так, абсолютно. Пане Валентине, дуже вам дякую за розмову. Це Валентин Гладких, політолог, був у нас сьогодні в гостях.